Далі будемо говорити про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. Долучимо до нашого ефіру помічника начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» підполковника Івана Шевцова. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, ось маємо таку інформацію зі зведення Генштабу. Скажіть, будь ласка, чи можна нам більше розповісти про те, яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку, яку маєте інформацію ви і що можете озвучити в прямому ефірі?
Все правильно, так як ви зазначили, протягом минулої доби силами оборони на Лиманському напрямку було відбито вісім атак, проте на Куп'янському напрямку зараз ворог активних штурмових дій не вів. Проте продовжуються здійснюватись масовані артобстріли як прикордонних населених пунктів, так і позицій сил оборони. Протягом минулої доби сімсот тридцять два таких обстрілів відбулося. Також ворог активно використовує і авіацію, сім авіаударів було нанесено, і не полишає ворог також і здійснення ударів своїми ударними дронами і еф пі ві-дронами. Понад двадцять випадків нанесення ударів дронами камікадзе було здійснено протягом минулої доби. Тобто обстановка вона така динамічна, постійно змінюється. Зараз на Куп'янському напрямку, ймовірно, ворог здійснює накопичення сил і засобів для того, щоб продовжити свої атаки, адже від своїх цілей поки що ворог не відступає.
Пане Іване, на сайті Державної прикордонної служби України розміщена інформація про те, що дев'ятого березня прикордонники сталевого кордону знищили за допомогою дронів «Камікадзе» три ворожі гармати. Розкажіть більше про ці здобутки.
Ну, це не поодинока така ситуація. Підрозділи сталевого кордону постійно, практично щодня здійснюють бойові вильоти еф пі ві-дронами. Ми активно проводимо аеророзвідку, і не, не тільки ці три гармати були знищені, там ще було кілька транспортних засобів ворога знищено. Позавчора ми ще знищили САУ МСТА-С. Ну, тобто це така постійна робоча ситуація. Зараз на тій ділянці, де ми перебуваємо, ми намагаємося якомога активніше використовувати наші безпілотні літальні апарати і максимально все, що нас, все, що ми можемо, знищувати.
Пане Іване, якщо говорити про Лиманський напрямок, там військові, російські військові намагаються атакувати. Скажіть, будь ласка, які населені пункти цікавлять російських окупантів?
Якщо говорити про Лиманський напрямок, то зараз там найактивніше ворог намагається протиснути поблизу населених пунктів Білогорівка, Терни і Ямполівка. Це поки що там проводяться активні бойові зіткнення.
Пане Іване, ну і скажіть, будь ласка, щодо використання ворогом керованих авіабомб, наскільки активно він на Лиманському і Куп'янському напрямку зараз їх використовує?
Так, ворог їх використовує досить активно, і останнім часом, протягом останнього тижня, ворог почав використовувати касетні бомби, досить небезпечні, досить потужні. Раніше ми не фіксували їхнє використання, ер бе ка п'ятсот. Вони їх використовують по великим населеним пунктам, такі як Куп'янськ, Вовчанськ, і це досить небезпечно і для місцевих жителів.
Пане Іване, ну і, власне, під час останньої нашої розмови попередньої на тому тижні ви розповідали, що Росія понад півроку тримає на ось цьому Лимано-Куп'янському напрямку стотисячне військо. Розкажіть, будь ласка, про ці ресурси, хто зараз там воює і, власне, чи стягує резерви ще більше людей, ще більше резервів на цей напрямок до вас?
Те, що ми зараз бачимо, ворог намагався отримати якісь результати на Куп'янському напрямку до виборів президента Російської Федерації. В нього був дедлайн п'ятнадцятого березня. Сьогодні поки що ворога ніяких позитивних зрушень немає. І, в принципі, як і протягом останніх півроку, не зважаючи на велику кількість і техніки, особового складу, сили оборони тут продовжують активно вести оборону і не дають можливість ворогу просунутись не на сантиметр. Тої кількості ворожої сили, які є на Лимано-Куп'янському напрямку, наразі не вистачає для того, щоб кудись просунутись і отримати якісь здобутки.
Пане Іване, ще хотіла уточнити, на початку минулої години ми говорили із військовим із Бахмутського напрямку. Він розповідав, що росіяни там використовують зараз ще хімічну зброю. Скажіть, будь ласка, на Лимано-Куп'янському напрямку спостерігається і, і така тактика ведення війни за росіянами?
Ну, я можу тільки сказати за наш підрозділ. Останніми тижнями ми не фіксували жодного випадку використання е, саме на той ділянці, на якій знаходяться підрозділи сталевого кордону. У нас не було випадків використання ворогом хімічних боєприпасів. В минулому так було дійсно, ворог скидував кілька разів хімічні гранати, але зараз таких випадків ми не фіксуємо.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Дякуємо вам, що розповіли нам цю інформацію. Це був помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», підполковник Іван Шевцов. З ним ми обговорили оперативну ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, за його інформацією і за інформацією зведення Генштабу Збройних сил України, впродовж минулої доби на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. А ось на Лиманському напрямку наші військові відбили вісім атак противника.